Ельвіра.
Заради Бога, дозволь мені без гріха любити святе тіло Твоє.
Ельвіро. Ельвіро, брекети.
Вітаю, чарівна моя.
Ходімо, сестро.
Доки смерть не розлучить нас.
Тату? Тату?
Я можу вийти заміж.
За кого? За принца? Поглянь у дзеркало, люба.
Хочу заміж за нього. Справді.
Король із сином, його королівською високістю принцом Юліаном, запрошують усіх цнотливих дів на бал до замку.
На бал. Мамо, я піду на бал!
Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті.
Який оберете?
Це буде номер 7.
У вас талант. Змарнований талант.
Мені байдуже як, впихніть її.
Ми знайдемо рішення.
Ти будеш там найвродливішою дівчиною.
Найгарніша, яку я коли-небудь бачила.
Вмерти можна.
Певні речі ми, жінки, вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно.
Віддай його мені!
Гидка сестра. Скоро в кінотеатрах.